Виробів для жінки, керівник Марта Петрівна Гельцюк і Марія Миколаївна Рецензенко.
Доброго дня, шановна комісія. Темою дипломної роботи є комплект виробів для жінки. До комплекту входять такі речі: сумка, пояс, прикраси на шию, сережки, прикраси для волосся. Комплект створений в техніці ажурного вирізування, аплікації, плетення і розпису на шкірі за мотивами рослинного орнаменту. Ключовим елементом декору слугує рослинний орнамент. Джерелом натхнення є квітка шафран. З цією квіткою мене ознайомили Косівські гори і привили мені любов до неї, до гірського краєвиду. Речі, що входять до комплекту, об'єднані спільною кольоровою гамою, силуетом та орнаментом. Акцентом комплекту є сумка. Вона додає комплекту вишуканості і практичності. Важливу роль відіграє форма і конструкція сумки. Сумочка нагадує складний трапецовидний силует. Закривається на півкруглий клапан з накладкою орнаментального кола. Доповнюючою частиною комплекту є пояс, який елегантно і вишукано підкреслює жіночу талію. Пояс оздоблений стрічковим орнаментом рослинний, котрий повторюється на браслетах і на поясі, і на сумці. Елементами, що об'єднують комплект в єдине ціле, є прикраси. За призначенням комплект жіночих виробів може бути вдалим доповненням як і для повсякденного, так і для святкового одягу. Такий комплект стане чудовим завершенням образу молодої жінки.
Дякую.
Вікторія грамотно поєднала і застосувала такі техніки, як аплікації, ажурне вирізування, плетення та розпис по шкірі. Тобто вона грамотно зуміла поєднати ці чотири техніки в єдине ціле, які гармонійно і чудово об'єдналися в композицію. Автор втілила в даній роботі Те, що зі шкіри можна виготовляти не тільки речі утилітарні, а й декоровні, які будуть служити чудовим доповненням до образу молодої дівчини-жінки. Всі складові частини дипломної роботи виконані грамотно і професійно. Робота заслуговує найвищої оцінки. Дипломниця Никитюк Вікторія здобула відмінні теоретичні знання і технічні навички в галузі художніх виробів зі шкіри і відповідає званню молодший спеціаліст.
Дякую. Марія Миколаївна, прошу.
Тут маємо приклад такої дуже оригінальної роботи. Хоча вона в плані експериментаторства, але я вперше бачу таку делікатну вишивку, таке володіння і чуття формою, і тими давніми традиціями і орнаментами виробів, оздоблення виробів зі шкіри. Так, це свідчить також і про, звичайно, характер і творчість самої дипломниці, ну і про роботу на благо всіх, на благо всім, на благо навчальному закладу відділу художньої шкіри. Ну, прошу поважну комісію оцінити найвищою оцінкою з похвалою. Прошу подивитися на виконання, на культуру виконання, на культуру переосмисленого втілення в практичній роботі. Тут вона і утилітарна робота, і разом з тим на високому рівні виконана як мистецька робота, мистецький твір. Прошу оцінити відмінно і з похвалою.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Хто має бажання висловитися? Нема бажаючих.
Хочу подякувати в першу чергу батькам за те, що вони своєю підтримкою і вірою в мене допомагали мені здійснювати свої мрії. Також я дуже вдячна викладачам за їхню плідну працю над нами, за те, що вони своєю наукою привили мені любов до шкіри. Завдяки їм я не можу уявити ні одного дня без цієї дрібної, клопіткої роботи. Я вам дуже дякую. Я це люблю, я цим живу. Дякую вам.
Вітаємо з успішним працею. Так. Да.